Серце у серці — оригінальна ідея для будь-якого подарунку. Що, якщо кожне нове серце — це ще один крок до головного сюрпризу? Гортаючи інстаграм, я натрапила на ідею, яка просто підкорила мене. І я подумала, чому б не зробити її ще ефектнішою. Для цього мені знадобилися фольговані серця різних розмірів: 66-го, 32-го, 18-го, 9-го та 4-го дюймів, а також зварювач і ножиці. Переходимо до процесу створення. Беремо найменше сердечко 4-го дюйму. Обережно розрізаємо бічний шов і кладемо всередину коробочку з каблучкою. Акуратно запаюємо край зварювачем, щоб не залишалось заломів, та надуваємо його. Тепер це сердечко кладемо в наступне, більше, повторюючи процес. І так далі, поки не дійдемо до величезного 66-го дюйму. Кожне серце приховує у собі менше. І так аж до самого центру, де знаходиться найважливіший сюрприз. Такий формат створює ефект несподіванки, коли хвилювання наростає з кожним кроком, а фінальний подарунок приносить безліч емоцій. Виглядає розкішно, працює безвідмовно. Що скажете? Повторили б таке для особливого моменту?